Яскрава петунія всім хороша, красивими квітками різних відтінків пишністю, довгим цвітінням, невибагливістю, однак, не у кожного садівника виходить прикрасити свою ділянку цими популярними квітами. Причина тому складність вирощування розсади, оскільки вартість готового посадкового матеріалу досить висока. Пристрій великий клумби зажадає чималих фінансових витрат, вже краще навчитися самостійно отримувати паростки. Нехай на це піде деякий час, зате, знаючи на особистому досвіді, як правильно виростити розсаду петуній, в подальшому вам буде набагато простіше вирощувати будь-які інші квіти. Висаджувати у відкритий ґрунт петунію найкраще всередині червня, а значить, зайнятися посівом насіння слід середини березня. Приблизно 12-13 тижнів потрібно на те, щоб розсада зміцніла. Коренева система стала сильнішою і з'явилися перші квітки. Якщо ви хочете отримати квітучі рослини раніше, починайте посів насіння в кінці січня, як виростити розсаду петунії в домашніх умовах. Загальні рекомендації: вибір ґрунту для розсади. Правильний ґрунт одна із запорук успіху вирощування розсади. Для петунії він повинен бути легким, повітропроникним, вологоємним і поживним. Найбільш простий шлях придбати готовий ґрунт для розсади в магазині. Плюси такого рішення, очевидні, перш за все, готовий ґрунт стерильний і не містить збудників хвороб, крім того, це чистий ґрунт, в якому немає ніяких сторонніх включень для таких дрібних насіння, як у петунії, цей момент особливо важливий. Варто, звичайно, мати на увазі, що не всяка готова ґрунтосуміш підійде для вирощування розсади петуній. Чи знаєте ви, часто петунії погано сходять через занадто кислого ґрунтового субстрату. Винуватець цієї ситуації. Верхової торф, що відрізняється підвищеною кислотністю, перш за все варто звернути увагу на різновид торфу використовуваного в почус меси. Він може бути верховим грудим або низинним чорним. ґрунт для вирощування петуні не повинна бути занадто кислою, тому вибирати потрібно ґрунт на основі низинного торфу, чи знаєте ви, знизити кислотність ґрунту можна, додавши в нього вапно. На 1 літр ґрунту додається чайна ложка вапняку або доломітового борошна. Добре підходить для вирощування петуні німецький ґрунт марки Renwort. Можна також використовувати ґрунт від українського виробника Пельгорським. Якщо ви вирішили приготувати ґрунт самостійно, вам знадобиться дернова земля, торк і пісок. При цьому пісок слід вибирати не рудий, а річковий білого або сіруватого кольору. Грудий пісок містить занадто багато оксиду заліза, змішайте пісок. торк і городню землю в пропорції 1-2-2. Всі складові почусмиси необхідно ретельно просіяти для видалення сміття, грудочок і камінчиків. Після цього ґрунт слід пролити окропом або прожарити в духовці, щоб знищити всі хвороботворні мікроорганізми. Техніка посіву петунії на розсаду. Розсада петуні потребує хорошого освітлення. Якщо у вас є можливість забезпечити сіянцям додаткове денне підсвічування, сіяти можна вже в кінці лютого, в іншому випадку краще почекати до середини березня, інакше паростки будуть слабкими і витягнутими. Як їм носить під розсаду, можна використовувати пластикові контейнери краще з непрозорими стінками. Спеціальні розсадні теплички з касетами або сієти в торфяні таблетки. На дно ємности насипте дренаж зверху ґрунту суміж товщиною не менше 6 см. У продажу насіння петунії можна зустріти в двох варіантах: в гранулах або розсипом. У гранульованому вигляді найчастіше можна зустріти насіння гібридів. Це дуже красиві ампельні, махрові, багатобарвні та інші цікаві сорти. Недолік у таких насіння тільки один висока вартість, крім власне більш високої в середньому ціни за пакетик. Кожен такий пакетик містить зазвичай від 3 до 7 насінин. Втім, це може бути зручно для посадки петуні в горщиках, балконних ящиках і вазонах для клумби таких пакетиків знадобиться дуже багато. Плюсів у гранульованих насіння безліч, перш за все, насіння петунії самі по собі вкрай дрібні, вони значно дрібніше піщинки і сіяти їх складно. А ось посів гранул гранично простий, досить викласти гранули на підготовлену і зволожену ґрунтосуміш і злегка втиснути їх, присипати землею не потрібно. Петунія сіється поверхнево, насіння викладаються на відстані декількох сантиметрів один від одного. Можна сіяти відразу в горщики або стаканчики, по два на стаканчик. Посіяні гранули накриваються поліетиленовою плівкою. До речі, гранульовані насіння дають в середньому більш високу схожість в порівнянні зі звичайними. А ось насінням розсипом все трохи складніше. Тут незручності компенсуються більш низькою вартістю, крім того, пакетик з розсипом може містити до декількох сотень насіння. Ця інформація зазвичай вказана на упаковці. У цій ситуації стане в нагоді одна з наступних інструкцій варіант 1. суміш з піском підготуйте грунтосуміш в контейнерах і пролийте її водою кімнатної температури. У плоскій тарілці змішайте насіння з невеликою кількістю піску, отриману суміш розподіліть на підготовленому ґрунті рівним тонким шаром, збризніть посіви зверху водою з пульверизатора. Варіант 2. Пінцетом або зубочисткою підготуйте контейнер з ґрунтом, насіння з пакетика висипте на білий аркуш паперу. Так вам буде їх добре видно: приготуйте дві зубочистки і склянку води, кінчик однієї з зубочисток вмочить в воду. Тепер на нього буде легко підчепити насіннячко петунії і перенести його в контейнер. Струсіть насіннячко на ґрунт за допомогою другої сухий зубочистки. Посіяне насіння зверху збризніть водою з пульверизатора. Так само можна обережно перенести насіння на ґрунт і за допомогою пінцета. Варіант 3. Посів в сніг, підготуйте контейнер з ґрунтом. Зверху на нього покладіть тонкий шар снігу 1-2 мм. Обережно висипте насіння на сніг. Сенс в тому, що на снігу їх добре видно, і якщо насіння впали занадто густо, ви зможете перерозподілити їх за допомогою пінцета або зубочистки. Сніг у міру танення сам затягне насіння в ґрунт на потрібну глибину, поливати нічого не потрібно при всіх варіантах посіву зверху насіння накриваються поліетиленовою плівкою, посів насіння в підготовлену ґрунтосуміш або в торфяні таблетки. Ґрунт для висівання насіння не повинна бути лужною або сильно кислої. Використовуються пухкі поживні ґрунтові суміші, які здатні утримувати вологу, але і не замукати при цьому пропускаючи зайву воду. У магазинах продається готова ґрунтосуміш, можна змішати відповідну суміш самостійно, взявши по дві частини, добре розклалася торфу дернової землі, перепрілого перегною і одну частину піску. Добре перемішайте всі компоненти, просійте два рази. Через дуже велике сито і через сито подрібніше у ящики або горщики насипте на дно подрібнений керамзит в якості дренажу поверх керамзиту, великий відсів почво смеси. Дрібним відсівом заповніть верхню третину ємності, залишивши близько шість цим до краю. За зволоженою ґрунті розсипте насіння рівними рядками і зверху злегка оприскати водою. Землею насіння присипати не потрібно, оскільки їм для проростання необхідне світло досить злегка притиснути кожне насіннячко для забезпечення контакту з землею. Якщо вас цікавить, як виростити розсаду петунії найбільш легким способом. Використовуйте замість тінностей для сіянців торф'яні таблетки, їх потрібно попередньо залити кип'яченою гарячою водою, а потім остудити, дрібні насіння акуратно поміщаються пінцетом, в спеціальні поглиблення, як правильно доглядати за сіянцями, температура повітря в приміщенні для вирощування розсади повинна становити 20-22 градуси. Необхідно максимально багато світла в ідеалі підсвічування протягом дня. Страт повинен бути постійно вологим, але при цьому не можна допускати і застою води конденсат на кришці або плівці потрібно протирати щодня. Крім того, потрібно подбати про загартовування паростків. Для цього після появи сходів кожен день знімайте кришку на 10 хвилин. Поступово час провітрювання збільшується. Повністю прибрати кришку або плівку можна після того, як всі паростки обзаведуться справжніми листям. Підживлення на перших етапах не потрібне, але можна зміцнити імунітет сіянців, додаючи в воду для оприскування епін, кілька крапель на пульверизатор. Пікірувати сіянці можна починати. Коли їх висота досягне 4-5 сантиметрів за допомогою вузького ножа, виймайте кожен паросток, прищипуючи корінець на глибині близько 3 см. Після цього кожен паросток висаджується в індивідуальну ємність. Головна проблема, з якою можна зіткнутися при вирощуванні розсади петуній, це надмірне витягування паростків через нестачу світла. Справитися з цією проблемою можна при пікіровки, Заглиблюючи сіянців, ґрунт до сім'ядольних листків, гранульовані насіння можна висівати і відразу в торфяні таблетки, тоді пікірувати нічого не доведеться. В індивідуальних ємностях рослині буде зручніше розвиватися, воно виросте більш здоровим, та й пересаджувати у відкритий ґрунт розсаду вам буде легше при пітіровки поглибити сіянець до перших справжніх листків, щоб утворилася хороша коренева система і знизилася ймовірність ураження паростків чорною ніжкою, корисні поради при вирощуванні розсади, щоб з насіння виросла здорова. Красива петунія, вирощування паростків необхідно супроводжувати регулярним акуратним поливом при пересиханні ґрунту рослини загинуть, а перезволоження призведе до появи чорної ніжки, а в результаті до підгнивання і загибелі дрібних сіянців незміцнілі сіянці потрібно обережно поливати під корінь. Для загартовування молодого рослини вже з другого тижня відкривайте на 10 хвилин квартирку. Знижуючи тим самим температуру повітря в кімнаті, однак при цьому паростки необхідно захистити від протягу і прямого потоку холодного повітря, температура самої розсади не повинна знижуватися. Підживлення вносять після двох тижнів після пітіровки рослин. Спочатку застосовуйте тільки оприскування добривом листя кожні два дні. Змінюючи по черзі стимулятори росту і комплексні мінеральні добрива з вмістом азоту, надалі можна додати кореневу підгодівлю. Важливі дрібниці паросткам необхідне світло практично цілодобово. Вам потрібно буде забезпечити не тільки денне досвідчиване сієнців в похмуру погоду, але і залишати приглушене світло на ніч, не допускайте появи кірки на ґрунті, інакше сієнці задихнуться. При заповненні корінням рослини всього грудки землі, пересадити петунію в ємність більшого розміру, якщо ви помітили, що сходи занадто витягнулися, підсипте трохи ґрунтової суміші для вирощування дорогих і рідкісних сортів, користовуйте торф'яні таблетки. Перший час петунія буде рости досить повільно, не хвилюйтеся, у рослин формується коренева система. Приблизно через 1-5 місяців надземна частина буде не менш активно розвиватися, як правильно висадити петунії у відкритий ґрунт, мінімум за тиждень до висадки. У відкритий ґрунт розсаду треба починати привчати до нових умов. Для цього сієнці виносять на балкон або веранду щодня. Кожен день, збільшуючи час перебування на відкритому повітрі, за три дні до посадки горщики залишають вже ночувати на вулиці, висаджувати розсаду краще ввечері або в похмурий день не при прямому сонці. Під розсаду готуються лунки на відстані від 18 до 35 см, в залежності від сорту. Лунки рясно залити водою, максимально обережно витягніть сіянець стаканчика разом із земляною грудкою. Занурте земляний кому в лунку, присипте землею і щільно утрамбуйте, відразу після висадки розсаду петуні необхідно ретельно полити стаття, актуалізована 2.9.01.2.0.1.8.